Коли війна настала і в ці нелегкі часи, вийшов такий момент, що необхідно створення саме безпілотного отряду.
Основний напрямок нашої роботи – це розвідка, це очі з неба. Виявляємо супротивника, координуємо роботу артилерії і де-інде шкодничаємо, приносимо їм пекельні подаруночки, у нас це виходить.
У мене деколи проскакує таке відчуття, що ось це час та місце, де, задля чого я там був народжений. І
В цивільному житті я був комерсантом майже все своє життя, був керівником відділу продаж по безпілотних літальних апаратах. Бачите, як воно все згодилося, скажімо так, да, наші навики, знання от зараз.
Коли нам потрібна дальня розвідка, ми беремо дальню пташку. Якщо нам потрібна пташка на короткій дистанції, вона береться для короткій дистан-, на, на короткій дистанції. Тобто безпосередньо, якщо йде піхота, то ми беремо маленьку пташку. І ми розуміємо, що пташка, яка на, на, літає на три-п'ять кілометрів, вона актуальна іменно, допустимо, для здійснення супроводу бойових дій. Якщо нам треба підготовка, то за день, за два, ми зазвичай беремо велику пташку, яка летить на п'ятнадцять-двадцять кілометрів.
Це захищені армі... армійські системи. Буквально вчора ми отримали такий інструмент. Це дрон, який широко використовується військовими силами С Ш А. Це розвідник, який має тепло, тепловізійну камеру, так, і дуже гарно протидіє засобам РЕБ.
це не наша ідея в плані там скидування е, подарунків на голови е, деяким непрошеним гостям. І це наразі система, яку чоловік сам е, намалював, зробив модель, скинув мені, і я її друкую. Це теж для привітів з неба е, з використанням цивільних дронів.
Первоначальним нашим заходом це розвідувальний матеріал, щоб наша е, артилерія, наша піхота і взагалі, щоб наш штаб сто двадцять сьомої бригади розумів обстановку. І в певних моментах навіть буває хлопців, що стримую, що нам треба саме знайти, знайти, зафіксувати і швидко ці дані передати. А якщо вже отримуємо дозвіл на, на атаку, на скидання подарунків, то цим це вони вже як, як, як задоволення.
Все, мы включаем лампочку, лампочка фотоэлемент срабатывает, она просто бимс.
Ми працюємо інтелектом, ми інтелектуали, ми вумні, ми хитрі, ми повинні робити нестандартні креативні рішення, від яких вони просто будуть офігевші. Сучасні рішення, які дозволять дуже точно, дуже влучно і миттєво просто наносити укуси, уколи, знищувати їх, знищувати, знищувати, знищувати.
На, напередодні наші безпілотники літали, доганяли тігра. Тобто ми могли його збити, але була, була ціль безпосередньо <clears throat> техніку залишити, залишити живою. В таких ситуаціях, щоб навіть не просто знищити техніку, а й за, за, завоювати її цілою та нешкодженою, тому що ми в дальнішому цю техніку використовуємо проти противника.
Я дивлюсь на те, що робимо ми, я цим надихаюсь, але кожного дня я бачу, як працюють ті хлопці, які працюють на нулі, за нулем, в сірій зоні. Це не людська праця. Це, це вже не люди, це, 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 це легенди. Всім страшно, всі розуміють, що це може бути останній там подих, але встали і пішли.
У нас також тут і авіація по нас працювала, тобто ми відчули всі прелісті, скажімо так, <laughs> війни. Ну, це не, не було важко, це якось було так спочатку, ну, страшнувато, бо, як кажуть, всі бояться. Так? І я не скажу, що я звик до цього, до цього, напевно, що звикнути неможливо. Але десь якось так уже себе, видно, ну, ну, настраюєш чи якось так готуєшся до цього.
Ось сьогодні у нас була цікава історія. Засоби протидії сьогодні не спрацювали, і ми привезли звідти масив інформації. Ми чітко визначили, з яких позицій ведеться обстріли, ер ес зе о, артилерія, важка артилерія. І звідки вони заходять до нас, виявили. І туди працюють.
Після того, після бою, коли хлопці виходять, розуміють, що взяли населений пункт, вони знали позицію, координати, за яким углом їх чекають, за якою з деревом захований противник. Дуже велика подяка нашим хлопцям, тому що у нас навіть не було ні двохсотого, ні трьохсотого.
Хардверні електронщики, програмісти е, наразі оптимізують ту систему, яку ми використовуємо. Вони проєктують цілісне рішення. На одній платці все є, нічого не треба робити, запихнув у корпус, все працює.
А так як ми е, кваліфіковані хлопці і професіонали, у нас є рішення, як протидіяти виявленню так аероскопом. Це наші секретні професійні інструменти.
Саме головне, що є результат, саме головне, що ми йдемо до перемоги, це нас надихає. Я думаю, що Україна займе дуже високе місце після перемоги. Нас чекає велике майбутнє.
Всі стартапи повинні будуть стартувати саме тут. Гіперлупи від Харкова до Львова. Автоматизована система знищення непрошених гостей по всьому периметру без участі людей. <laughs> Це перший пункт.
Ми коли їдемо на завдання, сьогодні от, принаймні їхали і в машині розмовляли на ці теми. Ех, як круто, ми їдемо, лани наші, хмаринки на небі, сонечко сяє. Хлопці, колись буде той час, коли ти сядеш отак в машину, музичку включиш і поїдеш в Карпати, в Крим, родина, друзі. Це мрії, мрії про те інше життя. І хочеться всім, всім хочеться скоріше повернути ті часи мирні, бачити рідних, обіймати. А бачити другу родину побратимів – це буде вже просто супер. Всі здорові, живі, непереможні, незламні. Ось так.